Доброго ранку, діти! До нас завітала мудра сова і принесла загадки. Чи зможете ви їх відгадати? На небі я тружуся, і знає мене кожен. Я на всіх дивлюся, на мене ж не можна. Що це, діти? Правильно, це сонечко. Всяк школяр його шанує, бо він пише і малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно, так, олівець. Влітку дітям насолода, ця зимова прохолода. Влітку радом, радо ми їмо найсмачніше ескімо. Діти, а чи зможете ви розказати, що таке сонце? Сонце – це зірка, яка зігріває нашу землю. Сонце – це слово. А що таке олівець? Це приладдя для письма і малювання. Це слово. А що таке морозиво ескімо? Це смачний десерт. А що таке? Капл. Так, не знаєте, бо це просто набір звуків. Коли ми промовляємо слова, ми обов'язково уявляємо якусь ознаку або дію, або предмет. Зараз пограємо в гру. Це, це слово чи ні? Бджола – це слово? Так. Мки – це слово чи ні? Ні, це просто набір звуків. Яблуко – це слово? Так. Потік – це слово? Ні, це набір звуків. Стрибати – це слово? Так, це слово. Кити? Ні, це не слово.
Подивіться, хто до нас завітав. Це цікава мишка. Слово миша складається із звуків. Звук може бути на початку слова. Наприклад, слово миша починається на який звук? На звук М. Звуки можуть бути і в кінці слова. Наприклад, на який звук закінчується слово миша? Так, на звук А, значить він в кінці. Звук може бути і всередині слова. Наприклад, у слові миша посередині звуки И та Ш. Мишка приготувала для вас завдання. Назвіть слова на картинці разом зі мною. Огірок, олень, олівець, орел. На який звук починаються ці слова? Так, на звук О. Наступна картинка. Індик, ікра, іграшки, ірис. На який звук починаються усі ці слова? Так, на звук І. Апельсин, автобус, ананас, акула. На який звук починаються ці слова? Так, на А. Наступне завдання від мишки. Погляньте на зображення і скажіть, воно живе чи ні? Апельсин. Живий чи ні? Так, він не живий. Собака жива чи не жива? Так, звісно, це жива. Машина жива чи не жива? Ні. Метелик живий чи ні? Живий. Телефон живий чи ні?
Ні, не живий. Білка. Жива чи не жива? Так, жива. Молодці, діти. Ми сьогодні з вами говорили про слова та звуки. Бажаю всім гарного дня. До побачення!